Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, де ми говоримо про астрологію, езотерику, а також про прогнози. І сьогодні відео присвячене одному із таких досить важких періодів астрологічних, які нас чекають і накладаються і на коридор затемнень, і на ретроградність Меркурію, і на інші специфічні астрологічні аспекти, які щодня змінюються. Але цей участок часу я хочу відмітити як особливий, адже поєднання, власне, Марса і Сатурна в рибах, і чекає воно у нас з 5 по 14 квітня, воно має такий дуже важкий в поєднанні і в прогнозуванні аспект. Поясню чому. Тому що, в першу чергу, Марс – це у нас за агресію, за початок, за старт, за енергію, за напор такий, за тиск і за дію відповідає. Крім того, у нас є зовсім інша планета, яка зовсім з іншими діаметрально протилежними характеристиками, адже Сатурн – це про обмеження, про рамки, границі, про закони, про те, що не дає діяти хаотично і вільно. А власне Марс, він більше за таку з'явилась енергія і хочеться її втілити, а Сатурн це пригальмовує. Він на фоні ретроградного Меркурію взагалі йде пригальмування, але він ще також давить. Давить через обставини, через людей, через різні події, які можуть нанизуватися. І для кожного з нас це, звичайно, своя сфера гороскопу, але ми маємо розуміти, що для всіх нас це програється як участок часу, в якому виникають ідеї, виникають нарешті рішення певних складних ситуацій, які були раніше. Виникають певні такі точкові цікаві справи, проекти, починання, вони зароджуються саме по такому аспекту. Але у нас завжди є порив за таким аспектом, у нас багато енергії, і у нас є порив здійснити ці мрії, бажання і цілі. А Сатурн їх гальмує через обставини, які можуть обмежувати можливість реалізації, можуть давати складнощі. І в першу чергу, коли такі аспекти з'єднуються, і особливо в рибах, вони дають конфліктність, і багато хто з нас буде відчувати, що внутрішній конфлікт наростає, адже я хочу боротися за те, що мені зараз потрібно, але у мене є зовнішні обставини, які це тормозять, і тому я не можу з собою в ладах бути, взаємодіяти. Тому дуже часто в такий момент ідуть сварки, вияснення стосунків, навіть позови в суд, і цього робити категорично не можна. Це перше правило техніки безпеки за таким аспектом, адже тут треба робити все по закону, все дуже спокійно, все в розтяжці такій бюрократичній і без хаосу.
і без давки. Тому продавлювати, йти нелегальним шляхом, йти якимось там, виходити за рамки закону категорично протипоказано. І коли ми звертаємося в такий період часу в суд або там за допомогою кваліфікованих якихось експертів, які там на державному рівні мають певні свої норми, обмеження, тут можуть бути перешкоди. І ми тоді не використовуємо аспект потужно, адже не в кожній ситуації треба йти лише за нормами. Тому, якщо ви знаєте, що правота на вашому боці, звичайно, відстоювати свої права потрібно, але доводити їх до якихось нових рішень, кардинальних і запускати судові проекти, запускати якісь позови не на часі. Все це можна буде зробити, власне, після 15 вже квітня. Що ще важливо знати про цей аспект? В першу чергу маємо розуміти, що це взаємодія, яка дає дуже високу травматичність. На виробництвах, у робітників, в робочому процесі можуть виникати травми, пошкодження, певні неполадки з технікою також і з організмом людини теж. Це хороший момент для тих, хто раніше хворів, на виздоровлення, але якщо ви перебуваєте в стані спокою. Люди, які будуть перевантажуватись на роботі, це в них буде виливатися в робочі травми. Енергії багато, і наше тіло – це теж обмеження певного облік. Ми маємо, власне, через кордони обмеження нашим тілом, нашого ментального тіла, енергії нашої. Тому, власне, воно може страждати в цей момент. І тут не на рівні психосоматики, а на рівні пошкодження, власне, границь. А тіло – це теж як границя людини, її енергії. Що варто розуміти? Що тут є ефект, коли в нас з'являється ідея, натхнення, дуже добрий аспект для творчості і починань, але не на часі їх проявляти, показувати, візуалізувати і реалізовувати. Тобто трошки гальмуємо на цей тиждень в реалізації. Ми тут фільтруємо свої інсайти, знаки від людей і наші ідеї краще записувати та планувати. Це чудовий тиждень для старту, для планів, які потім можна буде чітко реалізувати за вибраною стратегією, яку ви зараз можете обирати, бути просто в процесі вибору. Для багатьох ще кілька слів про самопочуття. У нас багато енергії, ми прям з 5 числа відчуваємо, що нам знадобиться менше часу спати, але ми швидко відновлюємося. У нас ефективний сон, ефективне може бути новий режим харчування. До речі, ідеальний час для дієт та занять спортом. Вони будуть давати дуже очікувані, прогнозовані результати, які ми можемо, от саме зараз це можете почати, тому що потім у нас буде аспект, про який я вже записувала окреме відео Юпітера з Ураном. Ось там, якщо будуть такі починання, можуть давати непрогнозовані результати. Зараз ми в прогнозованих рамках, в заданих таких по закону, по правилам, по нормам діях можемо досягти результату, який тільки зараз от ми заходимо в режим, а результат буде трішки пізніше.
Тому час для дієт, для встановлення свого здоров'я, для чекапу організму теж хороший. Лише що ретро Меркурій може дещо дані путати, якщо стосується це досліджень. Так? Може бути таке, що доведеться їх потім перездавати. Але цей час, якщо ви вже давно обрали для себе якусь дієту, можете зараз на неї сміло сідати, буде прогнозований вами бажаний результат. Що ще важливо, що висока аварійність, тому обмежуємо транспорт. За ретроградним Меркурієм може ламатися ще транспорт, і накладається це на Марс і, власне, Сатурн в рибах як доволі агресивний, небезпечний, травматичний ефект. Крім того, у нас, я собі тут записала, тому підглядаю на суфлер, дуже велика увага до води, до рідини, яку ми вживаємо. Можливий ризик отруєнь. Ще по організму можливий різкий і неоправданий, невідома причина підйому температури тіла. Це можливо у дітей, тому не завжди одразу давайте якісь препарати чи там ставте діагнози, тому що це просто реакція на такий аспект. Крім того, виключіть на цей час алкоголь. Крім цього, обережніше до водойм і відкритих водойм. Все, що є водою в обмеженнях, таке як закритий басейн, так, він має рамки та обмеження, можна використовувати як і для спорту, так і для просто релаксу. До речі, все про релакс, це якраз в знаку риби таке з'єднання, воно дає класний заряд енергії, який можна трансформувати в себе, в свій стан, відновлювати свій стан через психологію, через езотерику, через медитації, натхнення, йогу, заняття вищими якимись науками і все те, що дає стан, власне, внутрішній стан і вгамовує його. Всі техніки, які на безтривожність, вони найкраще працюють в таких аспектах. І взагалі такий період, в першу чергу, хочу сказати, що він проти змагань. Тому, власне, якісь олімпіади, змагання, випробування, конкуренція в такий час не працює або працює погано на вас. Якщо ви знаєте цей аспект, ви ж можете його використати. Пропрацювання такого аспекту: діяти за правилами, за нормами, не спішити і виважено використати цей час для стратегії планування і народження нових ідей. Ідей і народження плану їх виконання, але не сама реалізація. Тож я впевнена, всі, хто підписаний на мене, вчасно слідкує за астропрогнозами і щоденними прогнозами, які є в телеграм-каналі. В описі під відео я залишу, звичайно, посилання. Дякую вам, що дивитеся кожне відео, ставите лайки, коментуєте. Мені дуже приємно читати кожен коментар. Діліться цим контентом. Нехай україномовного астрологічного контенту в мережі стає більше.